Привіт, я Настя, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Пологи серед поля – це російський культурний код. Таку заяву зробили на Петербургському міжнародному економічному форумі. Мовляв, от раніше народжували у полі і одразу за роботу бралися.
Мы на какой-то момент это потеряли, но сейчас мы быстро это возвращаем. Почему? Ну, потому что невозможно просто каким-то западным влиянием взять и тебя от твоего культурного кода избавить. Не получится.
Оцей західний вплив, технології, полегшення життя – кому воно все треба? Вочевидь, усім, окрім росіян. І одразу ловіть доказ: у Волгограді вирішили відремонтувати міст скотчем. Цікаво, це російський культурний код чи вершина ісконних технологій? Цілорічний курорт Приморськ хочуть збудувати окупанти у Запорізькій області. Роботи планують почати у дві тисячі двадцять восьмому році, а ввести в експлуатацію у дві тисячі тридцять п'ятому. Тільки от навіщо все це, якщо на курортах, які існують вже давно, пусто? На пляжі у Бердянську буквально кілька людей, тим часом як в Одесі біля моря яблуку ніде впасти. Навіть і не знаю, чому така різниця у кількості відпочивальників. Вбивати тих, хто не хоче любити російських посадовців, так запропонував робити один із депутатів від «Єдиної Росії».
Только делами будем доказывать. И, прошу прощения за слово, убивать тех, кто нас не хочет видеть или любить.
Отака російська демократія. До речі, розрекламоване окупантами безоплатне навчання у віджатому Мелітопольському виші закінчилось. Раніше дипломи без знань тут видавали кому завгодно. Тепер колаборантам доведеться платити сто сорок тисяч рублів за рік недонауки. Весело росіянам у Туреччині. Там хтось обмазав лайном балкон, де відпочивали жителі країни-терориста.
Не знаю, почему так происходит, но наш российский флаг измазали говном. Угу. Измазали весь наш балкон говном, все наши лежаки.
Третій рік повномасштабної війни, постійних обстрілів та смертей, а вони так і не зрозуміли, чому до них так ставляться.
Ребят, что нам делать? Мы русские. Почему мы не можем приехать и вот такое вот отношение? Давайте будем что-то делать.
Українці точно знають, що мають зробити росіяни – забратися з чужої землі. Не втрачайте здоровий глузд, зустрінемось у наступних випусках.